Взуття Deckers, чудові стильні чобітки, замша ніжно-фіолетового кольору, всередині утеплені. На відео представлена модель у тридцять восьмому розмірі. Замша всередині утеплені, сороковий розмір. Кросівочки утеплені, матеріал замша, представлені у даному лоті тридцять восьмого розміру. Утеплені, замша сорок першого розміру, додатково устілки. Така ж модель лише у чорному кольорі в поєднанні з сірим сорок першого розміру. Шкіряні кросівки, дуже м'яка якісна шкіра, представлені у даному лоті у сорок четвертому і тридцять шостому розмірі. Шкіряні чоловічі кросі-, кросівочки мокасіни сорок восьмого розміру. Дана модель дуже стильна, цікаво, гарно дивиться на нозі сорок четвертого розміру. Кросівки, сіточка чоловічі сорок восьмого розміру. Така ж модель лише в ніжно-голубому кольорі у розмірі тридцять шість. Тапку, тапочки сорок першого розміру, замша, дуже м'яка устілка зручна. Дана модель сорок другого розміру, сорок перший та тридцять восьмий.